Ласкаво просимо на канал. У цьому відео ми розглянемо результати та таблицю турніру Української Прем'єр-ліги сезону 2024/2025 після завершення третього туру. Приєднуйтесь до мене. Чорноморець Одеса прийняв Колос Ковалівка і переміг з рахунком 1-0. Ворскла Полтава обіграла Оболонь Київ з рахунком 2-0. ФК Олександрія гостював у Зоря Луганськ і переміг з рахунком 2-1. Полісся Житомир та Інгулець Петрове зіграли в нічию 1-1. Карпати Львів зазнали поразки вдома з рахунком 1-3 від Динамо Київ. Кривбас Кривий Ріг гостював у Верес Рівне і переміг з рахунком 2-0. ЛНЗ прийняв Рух Львів і переміг з рахунком 3-1. І на завершення туру Shakhtar donetsʹk обіграв Лівий берег з рахунком 1-0. Перш ніж я покажу вам оновлену таблицю, залиште лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. ФК Олександрія 6 очок. Shakhtar donetsʹk 6 очок. Динамо Київ 6 очок. Кривбас Кривий Ріг 6 очок. Зоря Луганськ 6 очок. ЛНЗ 6 очок. Ворскла Полтава 6 очок. Карпати Львів 4 очки. Полісся Житомир 4 очки. Рух Львів 3 очки. Чорноморець Одеса 3 очки. Інгулець Петрове 2 очки. Колос Ковалівка 2 очки. Верес Рівне 1 очко. Оболонь Київ 1 очко. Лівий берег 0 очок. Напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео і яка ваша улюблена команда. Давайте переглянемо матчі наступного туру.